Привіт! На це відео мене надихнув один пост в групі українців ще дуже давно, але я все про нього думаю. Одна дівчина чи жіночка написала, що ось ми вимушені переселенці, нас поселили чи відправили Пагуласабі, це центр біженців, відправив жити на Сааремаа, і ось тут, о Боже, о Боже, немає ні людей, нічого, ні розваг, ну взагалі просто повний треш, дитина бідна страждає, вона страждає, працює віддалено, тобто після роботи їй вийти нема де. І я подумала, що спочатку, о, бідна людина, немає де їй вийти, а потім думаю, а чи насправді це так? Тому що для мене Сааремаа це зовсім інакше, це дуже затишний острів, дуже затишною столицею острова Куресааре, де повно кафе, повно, <laughs> навіть не в сезон вони все одно працюють, відкриті для місцевих, і місцеві активно ходять в кафе і активно розважаються, не дивлячись на те, що на острові живе всього 34 тисячі людей, плюс-мінус, іноді трошки менше, іноді трошки більше, в залежності від сезону, і поступово кількість населення зменшується. Так от, зараз не про населення, а про ту жінку і про моє враження. І, чесно кажучи, я, певно, не можу погодитися з цією жінкою, що на острові жити так погано і так безлюдно, і прям так нема чого робити. Оскільки Сааремаа острів, це ми вже зрозуміли, то найважливіше це сполучення з материком. Вся їжа доставляється з материка, якісь товари доставляються з материка, якісь там будівельні матеріали, промисловість підтримується завдяки товарам з материка. Все сюди завозиться з материка. Як сюди можна дістатися? Або паромом, або прилетіти. Паром ходить досить часто, здається, кожні півгодини ходить паром. Єдине, що якщо ви їдете на Сааремаа або ви розглядаєте Сааремаа як місце для життя, то ви маєте розуміти, що в такі святкові дні це може бути проблематично виїхати або заїхати на Сааремаа, тому що багато людей туди їдуть святкувати. Це дуже популярно поїхати на Яніпаєв, тобто це літнє сонцестояння, потусити там, погрилити, провести час з родиною або з друзями і повернутися. Це дуже-дуже популярно серед естонців. Також дуже у багатьох естонців на Сааремаа будинки літні, вони туди виїжджають на вихідні, тож отакі святкові дні, вихідні влітку, це може бути проблематично. Там, типу, в п'ятницю ввечері виїхати з материка, а в неділю ввечері повернутися на материк. Але це все одно не так проблематично. Якщо ви купите квиток заздалегідь, то ви отримаєте місце на паромі в свій час. Тут все чітко, ніхто нікого не витісняє, там навіть на паромі свої лінії, Хто коли має заїжджати, в них там своя логіка. Тобто спочатку заїжджають ті, у кого є квиток, потім вже ті, хто там запізнився, чи хоче раніше поїхати, чи не було у нього квитка, там свої черги. Тобто люди розміщаються на паромах. Прийдеться, може, почекати годинку-другу, якщо ви вже прогавили свій час або прогавили купити квитка вчасно. Ну, це вже таке, це вже не проблема острова, а ваша особиста. Також є літак. Літак до Талліна коштує 30 чи 40 євро, іноді може бути 20, і летить він 40 хвилин. Тобто посадка, переліт і приземлення – це все займає 40 хвилин. А машиною з Талліна приблизно буде години 3-4 вам доїхати, якщо я не помиляюся. Але дороги всюди дуже гарні. На острові так само, не дивлячись, що там людей небагато живе, всі дороги в дуже гарному стані, ніяких нарікань взагалі немає. Звісно, ви можете зі мною не погодитись, якщо ви бачите, о, тут бруківка, але це тільки в старому місті, тобто в центрі Куресааре, в центрі столиці. Тобто зберігають оцей дух старого міста для того, щоб антураж залишався, для того, щоб зберегти історію. Так, тут бруківка. І, до речі, швидкість обмеження в центрі міста 10 км на годину на машині. Я не знаю, як там можна витримувати, тут дотримуватися тої швидкості, тому що це майже неможливо. Але люди стараються, їдуть дуже потихеньку і, в принципі, всі між собою дружно, і пішоходи, і водії один одного пропускають. В принципі, пішоходів пріоритет, це ми маємо пам'ятати. Але так, проблем зовсім ніяких не виникло. І з парковками. Так, парковки платні, але майже завжди є місце, де запаркуватися. Є десь, де більше часу можна з годинником постояти безкоштовно, є десь менше часу, десь євро, десь півтора, ну це вже таке. Там будете дивитися, коли приїдете. Ну і, звісно, у дворах там всі парковки безкоштовні, то можна там паркуватися. Так, де жити на Сааремаа? Це дуже важливе питання, це одне з найголовніших питань, і ви маєте, звісно, перевірити, що ж тут за житло. Більшість людей живе в приватних будинках, і вони досить гарному стані. Багато будинків, які були побудовані ще 100 років тому, є такі більш сучасні, яким там 50-40 років, є і, звісно, геть новобудови, яким до 10 років. Так само і про квартирні будинки можна говорити, що є такі будиночки, які побудовані ще в першу естонську незалежність. Вони квартирні, виглядають вони як приватні, але там на 4-6 квартир це квартирні будинки.
А також, звісно, за радянських часів, ось тут радянщина полишила свої оці бараки, ніде без них не подітися, і таке буває. Також, звісно, не всі будиночки виглядають дуже-дуже гарно або доглянуто, є й такі занедбані, які виглядають досить непривабливо. Нерухомість на Сааремаа, звісно, доступніша, ніж в Талліні або в Пярну, Тарту, у великих містах Естонії. Але також я не можу сказати, що прям взагалі там дешева-дешева нерухомість, тим паче, що, в принципі, це власні приватні будинки, і в будинку жити дорожче, і будинки коштують дорожче. Тож зважайте на це. З другого боку, завжди можна зняти в оренду, завжди здають якусь частину будиночка, або люди їдуть на материк працювати і здають цілий будинок на довготривалий час, тому завжди можна щось собі знайти, поки ви не маєте власного житла. З житлом зрозуміло, а що ж з дітьми? Куди їх подіти? На Сааремаа є і дитячий садок, і школа, і навіть філіал університету. Тобто, якщо ви не хочете їхати в Таллін вчитися в університет, ви можете залишитися на Сааремаа і продовжувати вищу освіту там. Ну, звісно, якщо факультети вам підходять. Факультети змінюються, тому не буду вас вводити в оману. Якщо вам це цікаво, то, будь ласка, можна подивитися на сайті Таллінського технічного університету, що вони пропонують на наступний рік або на рік, коли ви будете вступати. Якщо говорити про дитячі садки або про школу, то школи, їх декілька, вони в дуже гарному стані. І я знаю від знайомих, від дітей знайомих, що, в принципі, навчання досить цікаве, викладачі на гарному рівні, і діти якось заохочені туди ходити, в них там якісь свої заходи, якось своє життя організовано. Трошки мені виглядає булінгом, але діти від того щасливі, і їм подобається така ієрархія, що там вони придумують якісь собі посвячення, коли діти з 8 класу переходять в 9, тобто в старшу школу, то там посвячення і, типа, новоприбулі мають тим, хто в 12 класі, в Естонії 12 класів, тим, хто в 12 класі, мають там зробити щось, помити машину чи, я не знаю, якісь прибирання влаштувати, але це також все в жартівливому вигляді, якийсь танок станцювати чи щось таке. Тобто, і це робиться не одна людина це робить, а цілий клас. Це дуже згуртовує і робить дітей дружніми. Я вважаю, що це дуже класний підхід до навчання. Так, викладачі роблять вигляд, що їм не подобається ця ідея, але насправді ця ідея непогана. Тому що діти, вони живуть своєю комуною і підтримують один одного. Такого, щоб діти якось сильно прям булили і, знаєте, виштовхували з суспільства когось, щось таке, типу ти в окулярах ходиш, чи ти вдягаєшся якось не так, чи ти говориш якось не так. Ні, у естонців такого немає. Хіба ти вже будеш докучливою такою людиною, дитиною, яка буде псувати всім все навколо, ну тоді просто будуть ігнорувати. А якихось неприємних речей говорити дитині навряд чи будуть. Принаймні в моєму оточенні, серед моїх друзів, я ніколи такого від дітей і від батьків не чула, що були ось такі проблеми. Якщо я помиляюся і є інша інформація, будь ласка, в коментарях діліться, тому що я не все знаю. На жаль, чи на щастя. Наступний пункт, який потрібно обговорити, це робота. Де ж насправді працюють люди на Сааремаа і чим вони там заробляють гроші? І за що взагалі купують собі і житло, і речі, і платять комуналку. І чи багато то грошей там. З цього року, 2025-го, мінімальна заробітня плата підніметься до 800 євро, 800 з чимось. Ці 800 євро видаються не такою малою сумою, але насправді хочу вам сказати, що на 800 євро не сильно розженешся. Комунальні, якщо ти живеш в квартирі чи будинку, вам будуть обходитися там мінімум 150 взимку, а то й до 300-400 доходити. Зараз все дуже подорожчало, їжа подорожчала, речі подорожчали, плюс податок збільшився. Коротше кажучи, на 800 євро це буде вже дуже-дуже сутужно. І хочу вам сказати, що якщо ви розраховуєте на якісь соціальні допомоги, то теж не сильно, тому що тут люди не дурні. Спочатку так з переселенням було якось простіше, більше допомагали, а зараз на загальних підставах вас вивчають і просто так грошей не роздають. Якщо у вас там якісь банківські операції були, чи у вас дві машини на родину, чи ще щось таке, на це все дивляться і зважають. Тобто налаштовуйтесь працювати, якщо ви переїжджаєте. А якщо ви вирішили, що Сааремаа саме те місце, де ви хотіли б жити, то тут, в принципі, є робота в туризмі, ви можете працювати в готелях, тут два великих спа-комплекси. Звісно, в магазинчиках можна знайти роботу. Якщо ви знаєте мову, то в освітніх закладах можна працювати. Також є галереї, також, звісно, є кафешки, барчики, ресторанчики. Звісно, можна прибирати, якщо вам подобається така робота, бо ви, ну, окей з нею. Також багато людей працює на Сааремаа віддалено, бо це зручно, там класно, там тихо, спокійно, дуже-дуже-дуже гарна природа, дуже мальовничо. В принципі, тепліше, ніж в Талліні. Але, знову ж таки, віддалена робота не у всіх. Що тут люди роблять? Багато таких своїх ремесел місцевих, або сільськогосподарські товари вони виробляють, тобто це овочі, фрукти вирощують, або якісь сири роблять, мед, тобто багато всілякого ось такого сільськогосподарського, а також люди роблять своїми руками або вирізають з дерева дерев'яні ложки або сувеніри, а також кераміка, дуже-дуже-дуже гарна кераміка. У мене є, я отримала в подарунок дві такі гарні чашечки, і я дуже ними пишаюся, тому що я ще в той час, коли ми восени були на Сааремі, я у друзів побачила у них ці чашки і так закохалась в них, і вони подарували мені на Новий рік. Так, це відступ. Але якщо у вас не лежить душа до сільського господарства або до таких ремесел, і у вас є фах інженерії, чи ви пов'язані з електрикою, то тут є два великих парки вітряків і дві вітряні електростанції, де багато робочих місць. Ну, багато в порівнянні з тим, що пропонують на Сааремі. Також є копальні каменю. Вони експортують камінь для чогось, для будівництва, якихось потреб промислових. А також вони з цього каменю роблять всілякі речі для побуту чи сувеніри, типу ступки, якісь намиста, якісь підсвічники, от всіляке таке і продають. До речі, я пізніше трошки в відео обов'язково пораджу, куди поїхати, де там розважатися на тій Сааремі. І от я таку ступочку собі купила саме на Сааремаа для того, щоб мати якісь сувеніри. Я нею користуюся, дуже задоволена, і її можна ставити в посудомийку. Нічого з нею не стається, тому що як альтернатива у мене є чавунна ступка, і от з нею постійно якісь проблеми. Її треба прокалювати і вичищати якось такими способами спеціальними. То тут з цією кам'яною ступкою взагалі проблем немає. Тож, якщо ви шукаєте ступку в Естонії, подивіться, може, вам ступка Сааремы підійде. Ще такий момент, який треба обговорити, це транспорт. На Сааремаа, звісно, у більшості людей є власне авто. Авто тут не так дорого коштують і не обов'язково купувати собі нове, так би мовити. Але ще один вид транспорту, який майже є у кожної родини на Сааремаа, це човен. Тобто ті, хто живуть не всередині острова, а хто ближче до моря, у них у всіх є човни.
І вони дуже частенько виходять в море. Це таке можна просто родиною, знаєте, як ви виходите в парк на прогулятися, а вони виходять в море на човні покататися і провести якось разом час з родиною або з друзями. Тим паче, що навколо Сааремаа дуже багато островів невеличких, на яких теж є життя. На таких маленьких острівцях жити ще складніше, тому що тут не так сполучення паромне налагоджене, як з основним островом, як Сааремаа. І приїжджають сюди ось в таких маленьких човниках люди просто погуляти. І тому це більше сезонний такий захід. Влітку тут відкривається і кафе, і якісь заходи проводяться, а взимку в більшості випадків закрито. Але я хочу наголосити на тому, що навіть от таких малесеньких селах на три хати, на весь острів, і там все одно є бібліотека, церква і якийсь магазин. Або навіть магазину може не бути, а бібліотека є. Це дуже класно і дуже рада, що от у естонців є така жага до знань і жага для того, щоб бути просвітленими. І вони люблять дуже читати. І, до речі, в Естонії дуже-дуже багато перекладають книжок естонською мовою. Майже всі сучасні книжки не в великих тиражах, але перекладаються естонською мовою, тому тут взагалі проблем немає. Естонці дуже піклуються про свою мову. Так, нею говорить 1 мільйон населення максимум в світі, і все одно вони докладають максимум зусиль для того, щоб підтримувати мову і щоб мова продовжувала своє існування. Ще обов'язково, звісно, якщо згадати отой коментар жінки, що нема де піти, то піти, в принципі, є де, аби було бажання. Є галерея в центрі міста. Так, можливо, ви не будете ходити кожен місяць в галерею, але, якщо я не помиляюся, то раз на квартал там змінюються експозиції, щось цікавеньке можна подивитися. Проводяться різні заходи, теж можна ходити. Проводяться на вихідних частенько ярмарки, такі просто люди, які мають свої ремесла, тобто ту ж кераміку, щось в'язане, якісь ковбаси, сири, молочні продукти і таке інше. Вони збираються в якомусь місті, називається все то Талутург, наприклад, сільський ярмарок, так би мовити, і вони там собі розважаються. Дітки з якихось гуртків там виступають, люди між собою спілкуються, п'ють щось, їдять щось. І ось таким чином розважаються. Так, звісно, якщо ви не знаєте мови або не сильно хочете вступати з людьми в контакт, то ви будете почувати себе одинокими. Але, в принципі, навіть якщо ви не знаєте мови, але у вас є хоча б англійська, то вже можна йти, люди вас завжди підтримують. І якщо ви ще й намагаєтесь вчити естонську, то тоді взагалі люди вас приймуть з руками і ногами, і будете ви там на нормальному рахунку як товариш або навіть друг. Це вже залежить від вас і наскільки ви зможете зійтися з людьми, з товариством. Одне таке маленьке зауваження, що естонці дуже пунктуальні і пунктуальні в усьому, навіть в святкуваннях. От, наприклад, якщо кажуть вам, що цей ярмарок буде проходити з 11 до 2, то він буде проходити з 11 до 2. Це не означає, що буде ще в 10 чи буде ще в 3. Ні. <laughs> Зі мною сталася така оказія. Я думала, о, ярмарок, я приїду і ще там все буде. Ні, я запізнилась на півгодини, там вже нікого не було, тільки залишилися таблички, що там був ярмарок. Все. Це ви маєте брати до уваги, якщо ви плануєте поїздку і хочете там завітати на такий якийсь ярмарок. Люди вас не будуть чекати, вони прийшли, потусили і розійшлись. Все. В принципі, це не тільки острова стосується, це стосується і материкової частини, і навіть в Талліні так само. Якщо навіть мітинги проходять, люди проти чогось бастують, вони домовляються, на котру годину ми будемо бастувати одну годину, з третьої до четвертої, і все, вони побастували, розійшлися. Ну, такі естонці. З того, куди поїхати на Сааремаа і що там рекламують, що прям, ну, ви далі жити не можете, бо ви не бачили оцього чи того місця. І я б сказала, що на Сааремаа я виділила б декілька таких місць. Для мене це 4. А от решту я, ну, не знаю, для мене то трошки якось занадто перебільшена та вся реклама. Ось, наприклад, там є вітряки, вибачте, немає відео, але <laughs> повірите мені, що є такі вітряки, там півтора вітряка на те поле, люди їдуть через весь острів. Якщо ви масштабами Пирогова міряєте, то там взагалі робити нема чого. Тож, будь ласка, зважайте, і часу я б не радила витрачати. Так, якщо ви проїжджаєте повз, ну, то можна зупинитися. Якщо ні, ну, не витрачайте ні часу, ні грошей дивитися то. Є такі розрекламовані ще джерела, які типу там бурлять. Ну, бурлять вони ось так. Чи варто туди їхати, не знаю. Ну, ліс там чарівний навколо. І грибів було повно, повно, повно. Ми назбирали грибів. Я була одна з собакою, і я назбирала грибів. Прямо на доріжці людей багато ходять, ніхто ті гриби не збирає. Бачила білий гриб, який вже просто загнувся, там, згнив на доріжці. Ну, ось так, люди якось не зважають. Але є так, у місцевих є свої грибні місця, і вони ходять туди, збирають. Збирають тільки благородні гриби, Вони не сильно зважають на щось таке інакше, ну, тому що можуть собі це дозволити. Тобто це або білі, або лисички. Це ось два таких види грибів, які люди там збирають на Сааремаа. Ну і, звісно, ягод. А от куди б я порадила поїхати, ну це, звісно, Куресааре, це столиця острова, і там є замок, замок з неймовірною історією, дуже давній, неймовірно гарно збережений, дуже гарна експозиція всередині, можна всюди швендіти там в замку, квиток коштує недорого, дуже-дуже рекомендую. І навколо дуже класний парк, навіть якщо ви не хочете йти або там бюджет вам не дозволяє йти в музей, то навколо можна погуляти, там теж навколо є що подивитися і де провести час. Це є замок, фортеця, власне, вона знаходиться дуже близько до моря, можна прям вийти на пляж після того замку, там ще прогулятися, на набережну вийти, дуже гарно. І дуже класні кафешки навколо, є де посидіти. То, в принципі, і до центру міста там пройтися. Якщо ви не сильно лінуєтесь, то в центрі також є де посидіти і вибрати щось таке дуже затишне і приємне. Хоча так, в центрі міста є такий локальний, <laughs> він так і називається, локаль, бар, куди люди ходять за пригодами. От якщо вам хочеться якихось там бійок, сварок, драми, він її хоче, вона його не хоче, вона йде з третім, а він йде йому бити обличчя. Ну, оце от туди. Туди ходять за пригодами, тож ви знаєте, якщо хочете, ви йдете, якщо ні, то краще, мабуть, обрати якийсь інший заклад для того, щоб не бути у вирі подій місцевої громади. Якщо ми говоримо ще про одне місце, але не в Куресааре вже, це на іншому краю острова, це Панга-Панг. Є навіть сайт, на якому можна дивитися, що там відбувається. Там дуже гарно, там неймовірно мальовничо. І я вам хочу сказати, до речі, саме там я купила ось цю ступку з каменю з Сааремаа. І в мене було там відчуття, ніби я дійсно на краю світу. От в мене було аналогічне відчуття в Португалії, коли ми були прямо на краю-краю світу, дійсно, але там був океан. Так, тут Балтійське море, не такий тут вже і кінець світу, але все одно якесь відчуття неймовірно класне, наповнюєшся. Дуже раджу поїхати, якщо ви любите погуляти на природі. Так, звісно, якщо ви їдете не в гарний спекотний літній день, то задягайтеся, бо море, воно дме і холодне. А так, більше порад немає. Приїжджайте, насолоджуйтесь, величезна парковка, візьміть з собою щось смачненьке, можна тут просто посидіти на лавочках, на дуже таких незвичайних, і насолодитися природою.
Ще одне місце, куди я порадила поїхати, це Сирве маяк. Я їздила на світанку, тому що я не люблю туристів. Я хотіла, нехай я не піднімусь на той маяк, але я хотіла побути там без нікого, щоб мені ніхто не докучав. І ось, якщо ви так хочете, то, в принципі, там 8 година, 9 можна їхати, там ще немає нікого. На 7 точно ще нікого не буде. Але там неймовірно гарно. Так, якщо ви хочете там снідати, візьміть з собою, продумайте про це, в термосик чаю, кави і з собою якісь бутерброди чи млинці, тому що, звісно, там буде все зачинено ще. Туди вже ближче, там після 10 відкривається і ресторанчик, і сама ця вежа, на яку можна піднятися і подивитися навколо. Так, зважайте на те, що цей виступ, він дуже близько знаходиться до Латвії, і іноді там спрацьовує роумінг. То зверху на маяку можете опинитися вже в Латвії. Таке трапляється не часто, але буває. Зі мною не трапилося. Хтось каже, що з ними трапляється.
Кітюль, що моє сонце, що таке? Що мій хороший, що, що? Ну, ну. Ти мій хороший пес? Так?
Ще на що я можу звернути тут увагу, і що мені дійсно дуже-дуже сподобалося, це такий лабіринт. За повір'ям, ці лабіринти влаштовували чи викладали люди, які йшли в море, але і взагалі, в принципі, використовувались для того, щоб віднайти свій шлях, віднайти своє призначення. І люди вірили і продовжують, в принципі, вірити в те, що якщо ви пройдете оцей лабіринт, то ви ніколи вже в житті не втратите свого шляху і своєї якби зірки, куди вам іти, що вам робити. Подібні ритуали використовувалися для моряків, які йшли в море, ну, в давні часи, для того, щоб вони точно повернулися і ніде не заблукали. А зараз це як такий фановий ритуал, який можна зробити, коли ви там на маяку. Ми пройшли, я і моя собака, ми в лабіринт пройшли і сподіваюся, що я тепер ніколи не загублюся і завжди буду знати, куди мені далі рухатись.
І ще одна місцина, куди я б порадила поїхати, але я там ще не була, це місце вікінгів, це якби поселення вікінгів. І тут було величезне поселення вікінгів на Сааремаа, і дуже цікаво було б подивитися, що там відбувається. Сама ще не була, тому не можу сказати на 100%, як там класно чи не класно, варто чи не варто. На цьому, певно, мабуть, маю завершувати. Сподіваюся, що відео було інформативним для вас. Ви дізналися багато цікавенького. Якщо ні, якщо треба ще щось розповісти, будь ласка, пишіть в коментарях. Я буду рада поділитися інформацією, те, що маю, все розповім. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і, звісно, побажати нам гарного дня.